Доброго дня, шановні голови, члени журі та усі присутні. Я Хомяк Людмила, учениця одинадцятого Б класу навчально-виховного комплексу «Школа-гімназія» міста Шепетівки. Найбільше і найдорожче добро в кожного народу – це його мова, ота жива схованка людського духу, його багата скарбниця. Так говорив про мову Панас Мирний. Яскрава синоніміка сучасної української літературної мови – одне із свідчень її словникового багатства. Вона дає можливість висловити найтонші оцінки думки, можливість урізноманітнити мову, робить її більш образною, дієвою і виразною. Василь Симоненко – тонкий знавець українського слова. Його твори насичені експресивними словами, широким уживанням синонімічних конструкцій, що застосовуються як для передачі найточніших змістовних відтінків, так і для урізноманітнення контексту. Саме тому тема наукової роботи – функціонування синонімічних рядів у поетичних творах Василя Симоненка. У ході роботи було опрацьовано більше трьохсот віршів із збірок «Тиша й грім», «Земне тяжіння», вірші із різних посмертних видань, першодруки. Проблема синонімії цікавила багатьох вчених-лінгвістів. Її вивченням займалися Жовтобрюх, Ващенко, Шапіро, Євгеньєва та інші. Їх визначення синонімів ґрунтується на визнанні спільності предметно-понятійного компонента при наявності семантичних відмінностей, які називають відтінками значень, семами або диференціальними ознаками. Синоніми – це слова, що мають спільні значення, але відрізняються відтінками значень чи стилістичним забарвленням. Синоніми класифікують за категоріями: лексичні, морфологічні, синтаксичні, фразеологічні. Саме лексичні синоніми є найвиразнішими і найпоширенішими образними засобами мови. З їхньою допомогою у мовленні можна не тільки уникнути неприємного повтору одних і тих самих слів, а й точніше передати інформацію. Серед лексичних синонімів трапляються ідеографічні, стилістичні, семантико-стилістичні, конотативні. Лексичні синоніми можуть бути загальномовними й контекстуальними. У науковій розвідці здійснено семантичний аналіз синонімічних слів, виокремлених із поезій Василя Симоненка, кожне з яких охарактеризовано, а також проаналізовано функціонування синонімів і їх взаємодію в синонімічному ряду. Це іменникові, дієслівні, прикметникові синонімічні ряди, які не надто повні, тому доповнені зі словника синонімів. У поезіях виявлено прикметникових синонімів сорок відсотків, іменникових тридцять п'ять відсотків, дієслівних двадцять п'ять відсотків. У науковій розвідці досліджено, що основна функція синонімів, уживаних Василем Симоненком, – передача почуттів та емоційного стану. Порівняно з іншими частинами мови, прикметники мають більш потенціальні можливості вступати в синонімічні відношення, вільніше і частіше за інші частини мови виступають у переносному чи фігуральному значеннях, додають мові краси, роблячи кожен охарактеризований ними іменник прекрасним і неповторним, допомагаючи ширше розкрити його значення. Автор використовує ідеографічні синоніми, наприклад, «І минуле зле розтане, ніби привиди сумні, журливо мліли очі сумовиті, і борошно, мов біла кров, лилось». Прикметник невеселий є вільним синонімом до слова сумний. Симоненко пише: «Ти на папері почуттів моря переливаєш в строфи невеселі, і ти одна в зажуреній оселі замріяно схилилась до стола».
Дуже близько за значенням прикметник тужливий, який є семантико-стилістичний до слова сумний. Я люблю тебе просто, отак, без надії, без тужливих зітхань і без клятвених слів. Словник синонімів пропонує доповнити синонімічний ряд ще такими словами: безрадний, журливий, журний, зажурливий, засмучений та подібні. Отже, у творах Симоненка наявні синонімічні прикметникові ряди, з них ідеографічних двадцять дев'ять відсотків, семантико-стилістичних двадцять три відсотки, невелика кількість стилістичних дванадцять відсотків, але більшість та контекстуальні синоніми тридцять шість відсотків. Поет у своїй творчості також широко використовує синоніми іменники, хоча порівняно з прикметниковою синонімією їх менше. Серед іменникових синонімів в поезіях Симоненка трапляються усі види синонімів, наприклад, ідеографічні. Безпечний дурнику, живи собі на втіху, не знай ні горя, ні страшного лиха. Словник синонімів доповнюється ряд такими словами: печаль, біда, сум, нещастя, лихо, поневіряння. У реченні «І в залі знявся лемент і базар» базар вживається в переносному значенні, означає шум, гам і голосні безладні розмови. Тому лемент і базар – синоніми семантико-стилістичні. Словник синонімів доповнюється ряд такими словами: верескотня, верещання, крик, лемент. Також є синонімами слова смерть і чума, в даному контексті вжиті в значенні загибелі. Ти знидієш в обіймах ночі й тьми, а той, хто стане краплею народу, вже не злякається ні смерті, ні чуми. Слова ніч та тьма є контекстуальними синонімами, бо мають одне й те саме значення – темрява. Словник пропонує доповнити синонімічний ряд такими словами: кінець, загибель, кончина, смерть, край. Отже, у поезіях Василя Симоненка наявні синонімічні ряди, з них ідеографічних двадцять дев'ять відсотків, семантико-стилістичних двадцять три відсотки, невелика кількість стилістичних дванадцять відсотків, але більшість це контекстуальні синоніми тридцять шість відсотків. У поезіях Симоненка трапляються і дієслівні синоніми. Найчисленнішою є група дієслів на позначення процесів мовлення і переміщення, пересування у просторі. Наприклад, «Я тебе не хочу обминути», «Я тебе не смію обійти». Ці слова є абсолютні синоніми. Словник синонімів подає такі слова до домінанти обминати: огинати, обходити, обминати, сторонитися. У поезіях Симоненка є синонімом семантико-стилістичні «іду плетусь». Я іду, і падаю, і знов спішу вперед або плетусь назад. У реченні не просто ступали, співали ноги. Ступали і співали не є синонімами ні в яких контекстах, окрім власної думки. Тому це синоніми індивідуально авторські. Словник подає такий синонімічний ряд до слова «іти» – переміщатись, прямувати, простувати, маршувати. Симоненко пише: як він ішов, зачарований світом, натхненно і мудро творив ходус. Творив ходус є індивідуально авторським синонімом до слова «іти». Автор створив нову мовну одиницю, необхідну для передачі дії. Цей синонім надає експресивності та пафосу. Таким чином, у поетичній творчості Василя Симоненка контекстуальних дієслівних синонімів шістнадцять відсотків, семантико-стилістичних – вісімнадцять відсотків, стилістичних – сімнадцять відсотків, ідеографічних – шістнадцять відсотків, абсолютних – тридцять три відсотки. Здійснений аналіз типів лексичних синонімів дає право зробити певні висновки. У поезіях Симоненка знайдено всі типи синонімів за характером відмінностей – стилістичні, ідеографічні, семантико-стилістичні та абсолютні, відсутні конотативні. Отже, використання синонімів у мовленні, особливо художньому, завжди зумовлене прагненням конкретизувати зображуваний факт, передати його в експресивному аспекті. Таким чином, художній світ Василя Симоненка – це світ живого народного слова, оскільки її творчість зосереджує в собі важливі соціальні, моральні, естетичні ідеали сучасності, виявляє глибину думки, гостроту світосприйняття, вміння майстерно розкрити внутрішній світ людини. Дякую за увагу.